1993 року, відповідно до рішення колегії, за участі представника президента України у Хмельницькій області був утворений та функціонує обласний спеціалізований ліцей-інтернат поглибленої підготовки учнів у галузі науки. Його засновниками є Хмельницька обласна рада та управління освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації. Концепція закладу спрямована на модернізацію змісту освіти через надання ліцеїстам можливості вибору змісту і форм навчання, розвиток і самореалізацію творчої особистості дитини, впровадження особистісно орієнтованих інноваційних педагогічних технологій, формування інтелектуального потенціалу країни та громадянських компетенцій ліцеїстів. Талант, покликання, творчість – ось девіз роботи закладу. Сьогодні ліцей – флагман сучасної освіти України 2010. З 2009 року колектив ліцею-інтернату очолює директор Саприкіна Олена Яківна, вчитель вищої кваліфікаційної категорії, відмінник освіти. Ліцей пишається своїми учнями, серед яких 42 переможці другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України, 28 переможців всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та інше. Ліцеїсти є переможцями інтернет-олімпіад зі світової літератури, інформатики та математики, міжнародних конкурсів з математики «Кенгуру», фізики «Левеня», інформатики «Бобер», знавців української мови імені Петра Яцика, призерами всеукраїнської науково-технічної виставки молодіжних інновацій та творчих проєктів «Майбутнє України» за напрямом пошукової роботи інформаційно-телекомунікаційні системи та технології, всеукраїнського правового турніру «Знавці права» серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів України, всеукраїнського турніру юних істориків, фіналістами третього всеукраїнського конкурсу благодійних проєктів «Добро починається з тебе», організованого Міжнародним благодійним фондом «Україна 3000». Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України про підсумки проведення всеукраїнського конкурсу захисту сучасної моделі навчального закладу «Школи сприяння здоров'ю» у 2009 році номер 740 від 2 листопада 2009 року педагогічний колектив ліцею-інтернату визнаний переможцем конкурсу, нагороджений почесною грамотою Міністерства освіти і науки України та отримав статус освітньо-інформаційного центру національної мережі шкіл сприяння здоров'ю.
У ліцеї створені належні житлово-побутові та санітарно-гігієнічні умови для проживання учнів. Функціонують шкільна їдальня на 210 місць, у якій ліцеїсти отримують калорійно збалансоване С та бета-каротинізоване харчування, гуртожиток на 180 місць з затишними дво- і трьохмісними кімнатами, шкільний стоматологічний кабінет, кімната для відпочинку та санітарно-гігієнічні кімнати, бібліотека з доступом до всесвітньої інформаційної мережі інтернет. З метою цілеспрямованого розвитку творчих здібностей ліцеїстів, забезпечення сприятливих умов для повноцінного змістовного життя, саморозвитку, реалізації особистісних інтересів на базі ліцею-інтернату організовано роботу Академії творчості, що об'єднує 17 різноманітних гуртків за інтересами, студій, клубів та спортивних секцій. Ліцеїсти є активними учасниками усіх класних та загальноліцейних заходів, а особлива наша гордість – перемоги та призерство обласних змагань та конкурсів «Кришталева зірка», «Ми діти Поділля», «На крилах юності», всеукраїнських фестивалів та етапів конкурсів «Назустріч мрії», «Добро починається з тебе», «Безпечна праця батьків», «Моє щасливе майбутнє». Чекаємо на вас за адресою: Хмельницька область, місто Славута, вулиця Князів Сангушків, 8, телефон 038 42 225 91.